Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас 6 жовтня, і я вирішив зробити такий невеличкий сплавчик в межах міста Суми. Цей сплавчик буде на Баранівці, десь, думаю, кілометра 2 я пройду по річці Псел. Сьогодні хочу знімати відео на українській мові і в майбутньому буду намагатися переходити на українську мову. Важкувато, ну, <laughs> треба говорити і знати рідну мову, тому буду переходити на українську. Сьогодні зі мною мій Skyline 762, котушка ShimanoNasci 3000 і, напевно, буду сьогодні впиратися у воблери. Ну, місцями, можливо, і джиг буде. Ну, а там побачимо, як воно піде. Ну, думаю, діло буде. <laughs> Все, друзі, починаємо риболовлю. Ух ти, друзі, перше клювання на сьогодні. Така щучка невеличка, ну вона є. На Select Dementor 130. Отака щука. Це вже такий розмір більш-менш нормальний для міста. Я вже годинку десь рибачу, клювань не було. І ось перша, тільки поставив воблер, сразу клювання. Вискочила з-під бережка.
Так, друзі, зараз взвісимо цю щучку. Ну, я думаю, така десь грам до 700. Да, навіть більше. 740 грамів. Ну, як для міста, це ще й непоганий результат. Можна і взяти з собою на жарьоху. Ух ти йо, друзі, друге клювання. На той же воблер. Ну, щось невеличке. Да, така шнурочок. Тихо, тихо. Та ну. Ось, друзі, така щучка друга клюнула. Зараз заплив у затончик. Тут отвічу. І є така. Ну, це маленька, таку відпустимо. Пливи, підростати. Ух ти йо, друзі. Є клювання третє. На цей же ж воблер Select Dementor. <laughs> Вона його якось з морди захавала. Так, щучка, іди сюди.
Ну, така рибка. <laughs> Крючки навіть даже не засіклись. Повідцем скруткою засіклась і все. Ну, така щучка. Можна і взяти таку, теж грам 700 десь. Так, ну що, друзі, вже 3 клювання є. Це добре. <laughs> Як для міста, це дуже добре. Тільки почався мій сплавчик і вже такий непоганий результат. Хоч щуки доброї нема, ну вона є і вона клює. Сьогодні... Ой-ой-ой. Ото закинув. Так, друзі, щось затихла щучка. Клювань більше нема. Вітер піднявся дуже сильний. Туди-сюди мене ганяє. Вже ось поставив такого Max Quad 128-го. Ну, щось не хоче щука клювати. Так, друзі, зараз у нас 12 година. Зараз стану в такому затишку, пообідаю і можливо, ще трохи порибачу і все. Клювання були до 10 години, а потім щука закрила рот. Можливо, а можливо, просто такий участок був, що не було риби. Зараз обід.
Так, друзі, буду я вже завершувати риболовлю. В цілому, як для міста, я вважаю, добра рибалочка вийшла. Клювання, три клювання було сьогодні. З 7 ранку я почав риболовлю, і клювання були до 10 ранку. Після 10 зараз 2 години дня клювань взагалі не було. З 10 до 2 годин не було клювань жодного. Тобто щучка зранку тільки більш-менш активна, а зараз така вже літня спека почалася. Бабине літо, скажімо так. І буду завершувати риболовлю. Все, друзі, всім до побачення. Все буде Україна!